Казка "Щастя". Мам, а що таке щастя? Спитав маленький Тім. Щастя, що ти тут зі мною, посміхнулася мама барсучиха. Твоє щастя то я? Здивувався малюк. З іншого боку до мами підійшов тато. Він обійняв однією лапкою сина, другою – дружину. Моє щастя, посміхнувся. Тім також задумався, що ж у нього за щастя? Може, нова машина? Чи мамина колискова перед сном? Стрибання по калюжах після дощу? Чи смачне морозиво? Та все щастя, саме життя. І барсучок сильніше обійняв маму з татом.